Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. Сьогодні в нас на розгляді пікап, який готовий не тільки витримати всі катаклізми, але ще й витягнути тебе з найбільших неприємностей. Зустрічайте, це легендарний Nissan Navara D двадцять два дві тисячі третього року. Це не просто машина, це справжній мобілізований боєць, що бачить бездоріжжя, тягне важкі вантажі і часто рятує ситуацію навіть у найгарячіших точках. Його обирають не тільки військові, а й волонтери, що часто використовують цю техніку для доставки важливих вантажів на передову. Сьогодні про цей брутально відомий пікап розповість військовий на позивний «ХАМ», який не один раз перевіряв його в бою. Зараз він на сході України, де виконує бойові завдання і має історію про цей пікап.
Одного разу в двадцять третьому році, наприклад, був такий момент, коли довелося серед ночі, декілька днів ішов дощ і довелося підвозити БК на позиції, це сто п'ятдесят п'ятий калібр, це п'ятдесят кілограм вага одного снаряду. шістнадцять таких снарядів завезли на позицію одночасно з пороховими зарядами.
Ну що, розберемо його по деталях, розглянемо сильні місця корча. Двигун. Цей двигун – справжній роботяга. З потужністю сто тридцять три кінські сили витягне вас із багнюки чи покатить на дальню дистанцію без всяких проблем. Цей турбодизель – наша опора і надія, адже його реальна сила в здатності працювати на витривалість. Тяга як у коня. Щоб ви не навантажили в кузов, він це витримає. Якщо паливо не найкраще або мастило міняєш раз у півроку, він може засмутити вас своєю потребою в охолодженні.
За два роки паливна система вийшла з ладу, що мається на увазі, не завжди якісне пальне було.
Як боротися із військовим паливом? Все дуже просто. Встановлюємо сепаратор або раз на тиждень змінюємо паливний фільтр, якщо, звісно, є така можливість. Механічна коробка передач – це майже вічна штука, якщо над нею не знущатися і вчасно міняти мастило раз на п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. Передачі вмикаються чітко, ходи важеля довгі, але надійні, як берці талан. Однак є нюанс. Синхронізатори першої та другої передач люблять втомлюватися. Якщо почне важко вмикатися друга передача або з'явиться хруст, вітаємо, ваша коробка хоче на реабілітацію. Автомат тут стоїть такий самий, як на Pathfinder і навіть на деяких Infiniti. Він доволі витривалий, якщо не перегрівати і не заливати тим, що знайшли в каністрі біля гаража. Але є слабке місце – гідроблок і клапана плита, які можуть почати капризувати після двохсот тисяч кілометрів. Ходова частина. Що стосується ходової частини, то тут Nissan Navara теж не розчаровує. Завдяки підвісці типу передня незалежна пружинна, а задня ресорна, Ця машина здатна витримати такі навантаження, що інші пікапи просто здригатимуться від думки.
Така робоча конячка нас не підвела. Чи п'ять, чи сім, чи дев'ять бойців грузилися в автомобіль, хтось в кузов, хтось всередину в салон, повній екіпі, зброя, Б К додатково. Заїжджали, виїжджали на позиції, попадали під обстріли.
З кліренсом теж все досить оптимістично – двісті п'ятнадцять міліметрів. Це не так багато, як у деяких позашляховиків, але для пікапа цього більш ніж достатньо, щоб легко пройти брудні дороги та вибоїни від снарядів.
Відзначив би прохідність даного автомобілю з болотною резиною. Можна сказати, майже скрізь ми ним проїжджали.
А тепер про слабкі місця корча. Двигун. Є тут один підводний камінь. Охолодження поршнів таке ж слабке, як Wi-Fi в бліндажі. Якщо навантажувати мотор по повній або забити на температуру, поршні можуть влаштувати собі екстрену евакуацію прямо через блок, без жодних попереджень. Тому стеж за температурою і не пробуй тягнути танк. Для цього є трактор. Ходова частина. Рама – це основа будь-якого пікапа. А у Навари рама хоч і надійна, але має свій певний недолік, який може стати сюрпризом для не дуже досвідчених власників. Є зауваження щодо міцності рами, особливо в місцях кріплення підвіски та задніх амортизаторів. Мова йде про те, що рама починає тріскатися або навіть ламається в критичних точках, коли пікап отримує серйозне навантаження.
Ну, з мінусів це, понятно, рама, не витримують ці машини е, оцих воронок від снарядів, коли буває там вночі їдеш, а іншої дороги нема, того що заміновано зліва і справа. Після обстрілів є ями на дорозі, тоді, відповідно, машина травмується.
Електроніка. Як у багатьох японських машин, електрика працює ідеально до першого хорошого купання. Якщо загнати Навара у глибоку калюжу, контакти можуть окислюватися, а блок управління двигуном іноді замислюється. Що робити? Герметизувати роз'єми, стежити за масами, вони тут дуже часто окислюються. Та датчик коленвала – ще одна потенційна проблема, яка може вас підвести в невідповідний момент. Підсумуємо властивості корча Nissan Navara. Це справжній трудяга, який витримає будь-які випробування та допоможе у найскладніших ситуаціях. Його обирають не тільки для доставки вантажів на передову, але й для використання в екстремальних умовах, де інші автомобілі можуть просто не впоратися. З потужним турбодизелем та здатністю працювати навіть на важких дорогах, він довів свою надійність і ефективність серед наших військових. Однак, як і будь-яка техніка, будь-які корчі, Навара має свої слабкі місця. Охолодження поршнів може стати проблемою, якщо не стежити за температурою.
А рама, хоч і міцна, може з часом почати тріскатися при серйозних навантаженнях. Та електроніка, хоча й справляється з більшістю завдань, може підвести після хорошого купання. Navara – це надійний партнер для тих, хто шукає потужного та простого в обслуговуванні бойового коня на колесах, готового до будь-яких випробувань на дорозі та поза нею. Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія еф ем, то пишіть у наші месенджери за номером нуль дев'яносто сім тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісім двадцять чотири. Мене звати Микола Станіславський, і я розбираю всі корчі на Армія еф ем. До зустрічі у наступній програмі.